Вночі двадцять шостого вересня російські військові безпілотниками атакували Івано-Франківськ. У місті працювали сили протиповітряної оборони. Травмованих немає, повідомив у своєму відеозверненні на Фейсбук міський голова Руслан Марцінків.
Ворог, бачите, завдає ударів по всій Україні, по всій державі. Ну, але спрацювала протиповітряна оборона. Хочу подякувати також надзвичайникам, всім, хто спрацював. А найголовніше, що, що немає потерпілих.
Уламки безпілотника пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в Івано-Франківську. Там виникла пожежа. Рятувальники її ліквідували, написала у Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вночі енергетики зафіксували пошкодження електромереж. Внаслідок цього знеструмило вулиці у центрі міста – Незалежності, Коновальця, Січових Стрільців, Бандери, а також частину прилеглих, повідомили у Telegram-каналі Прикарпаття Обленерго. Франківка Марина Бордун розповідає, що у її будинку електропостачання немає.
Вночі ми чули вибух, бо якраз коли почалася тривога, у мене маленька дитина. Вночі ми чули вибух, бо якраз коли почалася тривога, у мене маленька дитина і, відповідно, ми хвилюємося. І коли стався вибух, знову відключили світло. Ми досі без електрики, тому що ми живемо на Височана, і, можливо, до кінця дня він буде. З коляскою, з дитиною маленькою спускатися трошки важко, але що поробиш, не від нас це все залежить. З цими останніми подіями якось лячніше і лячніше, хоч ми ніби далеко, але все одно воно долітає до нас.
Також через знеструмлення зранку припинили рух тролейбусів на деяких маршрутах. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк сказав Суспільному, що станом на десяту годину транспорт вже курсував за звичними маршрутами. Франківка Яна Сташків каже, була не готова до вимкнення електроенергії у середмісті.
Я мусила відмінити дзвінок робочий, бо не, не подумала про те, що треба зарядити повербанки. Знову треба скласти тривожну валізу, бо я недавно переїхала речі в, в сховище і зарядити, тримати зарядженими всі, всі повербанки. Йду додому, буду е, сидіти в, в межах двох стін. Поки що, так як я недавно дійсно переїхала, е, не розвідала, де є укриття.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.